Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Приїхала з почти, прийшла мені посилочка з насіннями. Але дуже давно я вже замовляю, вже пару років. І ось перше, що в нас є, це нехай здійсняться ваші мрії. Ось, це календарик. Ну, дуже приємно. І ось перше це подарунок. Штамбовий детермінальний деревоподібний кущовий низькорослий сорт помідорів. Тут заявлено по тридцять насінин. Ні, тут не пише, скільки насінин, вибачаюся. А ось е, сорт є Сейгер, сто насінин. Це для томатів. Хайнц, два пакетики замовила. Сараєва. Ось такі помідорки замовляла низькорослі, ступ, ступіки якісь помідорки. Багато сортів, яких я навіть е, ніколи не чула, але вирішила замовити. О, ще Сараєва, безрозсадний сорт. О, Волгоградський. Волгоградський, е, дуже багато дивлюся блогерів з, з Сибірі, і там вони ось такий сорт, це у них, ну, такий самий популярний сорт. Радісний ось такий. Еф ем ер, морозостійкий. Ось, і пішов перець. Це подарунок, але, як завжди. Так, ось таких два. Так, по два я перці замовляла. Солодкий такий червоний перець. Та як ще трішки почнемо сіяти. В перцю по тридцять насінин, жовтий такий, крупноплідний, червоний, ось такий перець. Так, тут пішло е, горох ультраранній, ось такий цукровий грона, велика п'ятірка, це е, тут суміш е, динь. Так, це в нас баклажани, також тридцять насінин, ось такого плану цього року замовила, білого еф один, попробую. Ось такий довгенький. Так, Польовий посухостійкий огірки двісті насінин. Так, рання весна еф один двадцять насінин. Так, тут, а, ще є щось. І виноградне гроно еф один двадцять насінин. Рум'яна бригада десять грамів. Ось ще подаруночок. Дякую за замовлення, дуже приємно. Це декоративна капуста. Ой, і, і квіточки. Суміш однорічне, бальзамін. Обов'язково посіємо, будемо бачити. І ось е, мені того року сподобалася така червона капуста середньопізня, сто п'ятдесят насінин. Таку ще замовила е, супер рання. Також вона така подовгоста, мені дуже вона сподобалася, солодка. І суміш салату, ось такі айсберги, сім салатів. Ну, будемо сіяти і будемо це все вирощувати. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтесь. І всім чистого, мирного неба, здоров'я і нехай здійсняться ваші мрії. Всім па-па-па-па!